Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні, і сьогодні ми приготуємо ось таку величезну сирну бабку. Рецепт один із моїх улюблених завдяки завжди вдалому результату, а ще тому, що готується дуже просто. У мене є ось така велика форма для кексів від Tupperware. І тому сьогодні я печу подвійну порцію бабки. Але під відео я обов'язково пропишу пропорції і на стандартну малу форму. Отож, інгредієнти: двісті грам м'якого масла, чотири великих яйця, дві склянки цукру, пів чайної ложки солі, ванільний екстракт, сімсот грам сиру, чотириста грам борошна, двадцять грам розпушувача, сто п'ятдесят грам журавлини.
сто грам крохмалю,
До речі, одразу ставлю грітись духовку на сто вісімдесят градусів, низ верх без конвекції. М'яке масло перекладаю до чаші міксера. Туди ж всипаю увесь цукор, ваніль та сіль. Починаю збивати масляну суміш. Вона вийде ось такою густою через велику кількість цукру. Не перестаючи збивати, вливаю поступово яйця. Коли одне з'єдналось з масою, вливаю наступне. В результаті маса виходить ось така повітряна.
Залишилось додати решту складників, а саме сир, журавлину, крохмаль, борошно та розпушувач.
Продовжую збивати іще три-чотири хвилинки і готово. Тісто виходить достатньо густим. Перекладаю до форми. Духовка вже гаряча. Закидаю туди бабку і печу. Така кількість тіста печеться досить довго, приблизно годину і двадцять хвилин. Але за хвилин п'ятдесят я зазвичай зменшую температуру до ста сімдесяти, щоб бабка не згоріла і добре пропеклась. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити абсолютно сухою. Вивільняю свою чудо-бабку із форми. Вона підросла і погляньте, як гарно зарум'янилась. Зверху притрушую цукровою пудрою. Давайте розріжемо і зазирнемо, що всередині. А всередині пухка і здобна, ароматна та солодка смакота. До вподоби усім, діткам і дорослим. Печіть та нехай вам вдається. Я ж дякую за перегляд. До нових смачних зустрічей. Па-па!